Друзі, вітаю вас, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Там е, нещодавно я всюди розповідав історію про Ріка Джойнера, і там було ну, багато питань, але вони стосувалися одного. Так що іншими не займатися? І я зараз нагадаю, про що йде мова, і в комплексі е, спробую якісь такі е, гарні думки підняти. Рік Джойнер, відомий пастор, пророк, людина всесвітнього служіння, якого поважають сьогодні в християнстві, він дає інтерв'ю. І його дівчина, яка бере інтерв'ю, питає: пастор, Божа людина, пророк, ви стільки років провели в служінні, про що ви найбільше шкодуєте в своєму житті? У мене були припущення, що він скаже, я там спортом не займався, не відпочивав, не дав е, часу своїм там е, дітям, або витратив е, час, е, ну, наприклад, на те, що не поїхав у відпустку, там, а треба було їхати в відпустку, відпочивати. Там. Ну, у мене були свої припущення, як у пастора, що він може відповісти. Ну, те, що він сказав, воно примусило мене дуже сильно передивитися взагалі своє оточення і те, що я сьогодні віддаю цим людям. Він сказав, що я жалкую про одну річ, яку я б змінив би точно в своєму служінні, в своєму покликанні і в своєму ставленні до людей, які мене оточують. Він каже, я жалкую про одну річ, що вісімдесят процентів, вісімдесят процентів енергії, сил, ресурса, грошей, нервів я вкладав не в тих людей. В яких людей? Які безплодні, вони завжди невдоволені, вони завжди в претензіях, вони завжди на тебе ропчуть, постійно від тебе щось вимагають, приходять, щось трусять, щось там перевертають, щось роблять, ну, як, ну, якісь погані речі. І він каже, вони як в п'явки в мене все висасували. І я замість того, щоб вкласти, наприклад, в цього служителя або в цього служителя, які приносять плоди, ці служителі, дати їм більше грошей, дати часу, дати уваги, дати вчення, підбадьорення, зустрітись, поїсти, просто попіклуватися про них, дати їм розуміння, бачення, щоб вони, приносячи плода, вони, маючи це піклування батьківське, пасторське, вони ще більше принесли плоду. То він каже, я займався десятки років тим, що я віддавав ось цим, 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 вони висасували, а плода не було. Це, каже він, як кидаєш постійно зернятко в безплодну землю і нічого. Ти кидаєш, кидаєш, витрачаєш, кидаєш, проводиш час. Нема, а ці люди проблемні, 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 вони нічого не народжують для Христа, і вони роблять твоє життя проблемним. І це відкриття, воно дуже сильно вплинуло на те, яким чином я сьогодні будую відносини і яким чином я сьогодні будую пасторське своє служіння. І люди питають, то що, пастор взагалі нікому тепер не служити іншим людям? Ні, він говорить прості речі. Це ж сьогодні взірець Христос. Христос проповідував всім. Ну, для цього у нас є недільне служіння, служіння в середу, є домашки там. Цього достатньо. А проводив найбільше часу він з учнями. Ну, таємно, особисто. Наприклад, є там, що з одним учнем, там з трьома, там з дванадцятью, він з ними їв, він з ними подорожував, він з ними спілкувався, відкривав їм таємниці. Для інших він каже, не для них ці таємниці, для вас я відкриваю ці таємниці. Він їх формував, щоб вони, прийнявши відкриття, прийнявши бачення, вони продовжували його роботу, коли він піде на небо. От з таких Христос вкладав людей. В загальному він проповідував всіх, но навчав і проводив більшість часу він з учнями. І Рік Джойнер це зрозумів через сорок-п'ятдесят років свого служіння. Сьогодні я це зрозумів, слава Господу, раніше, тому що передивився Біблію знов і знов, перечитав і почав аналізувати всі ці речі. Тому апостол Павло, він і каже, що я вас прошу, моліться, браття, за мене, за моє служіння, щоби Слово Боже ширилося і славилось, і здобувало славу Христу, як це стається і у вас. Це він до Солунян звертається, друге послання, третій розділ. А далі він пише: і моліться про те, щоби нам, мені, моєму служінню визволитися від непорядних та лукавих людей та людей, у яких немає віри. Невіруючі люди, невіруючі, лукаві Лукаві, непорядні і невіруючі, або розбещені злі люди. Розбещені злі. Ось оці розбещені, злі, лукаві, непорядні люди, вони можуть забрати вісімдесят процентів твого часу, твоїх енергії, твоєї енергії, твоїх грошей, твоїх можливостей. Заберуть все. Все заберуть. І не, навіть не скажуть достатньо. Пам'ятаєте, вогонь не говорить достатньо. Або безплодна земля, або безплодна утроба, вона не каже достатньо. Вона приймає, приймає, приймає і нічого не народжує, нічого не віддає. Не скажуть навіть достатньо. Тому моє розуміння, воно просте, хто питав, треба дивитись на Христа і проповідуємо всім. Для цього в нас є багато площадок, де люди чують Євангелія, чують про Божу любов, можуть каятись, приходити до Господа і вже потім працювати в різних групах і дивитися на тих людей, які приносять плод, які готові сьогодні мінятися, очищувати, що, очищувати, щоб більше принес, принести плоду, і які готові сьогодні от з цим серцем спрагненим, голодним по слову, по баченню, по тому, щоб бути разом з вами, підтримувати, звершувати. І вони говорять, я готовий, пастор, давай це разом. Ось в таких вісімдесят процентів треба вкладати всього, що в тебе є. Тоді ти залишиш після себе учнів, послідовників, твоє діло, воно буде рости, продовжуватись, воно буде ставати сильнішим, воно буде розвиватися, і в усьому цьому буде слава Богові, а не безплідне служіння, коли в тебе все забрали, все винесли, і ти залишився не з чим, а ті люди, які готові були, на них в тебе не було часу, щоб обійняти, обгорнути, втішити, підбадьорити, дати настанову або дати, ну, якийсь певний такий прорив для цієї людини, щоб людина в чому застрягла, вона прорвалася. Тому хай Господь дасть мудрість тобі, мені і всім нам разом бути дієвими в Царстві Божому. Амінь.